Один із самих легендарних фальсифікаторів ХХ сторіччя Джон Маярт починав свою діяльність достатньо безневинно. Джон закінчив художнє училище, де і виявився його талант до копіювання. Попрацював вчителем, а потім в 1985 році вирішив заробляти мистецтвом. Його покинула дружина із двома маленькими дітьми, і Майяту просто потрібні були гроші. Він помістив приватне оголошення в сатиричному журналі. Справжні підробки картини 19 і 20 сторіччя від 150 фунтів. І тут в Джона з'явилися замовники. Один з них – Джон Дрю. Якось Дрю розповів здивованому Джону, що його картина в стилі Альберта Глейза продалася на аукціоні Крісті за 25 тисяч фунтів і запропонував вигідну співпрацю. Маярт почав видавати йому роботи відомих художників. За 7 років він написав близько 200 робіт. Усі вони були продані на аукціонах Крістіс і Філіпс в Лондоні. Як вважають фахівці, більше 100 з них і досі знаходяться в обігу, вважаючись оригіналами. У 1999 році Джона Майята заарештували і посадили. На суді він визнав свою провину і виплатив компенсацію в розмірі майже 33 тисяч доларів. Завдяки визнанню своєї провини він недовго просидів в Брікстонській в'язниці Лондона, а в'язні миттєво дали йому кличку Пікассо. Виданими для листів олівцями він малював психопатів, вбивць і тюремників, аби гроші посилати на волю дітям. Вийшовши на свободу, Джон Маярт вирішив продовжувати свою діяльність, але чесно. Детектив, що заарештував фальсифікатора, був таки захоплений його талантом, що замовив йому родинний портрет. А після завершення судового процесу картини художника придбали навіть його адвокати, прокурор і багато свідків. В результаті Маярт виявив, що торгувати справжніми підробками набагато вигідніше, ніж видавати їх за оригінали. Для підстрахування все ж таки на зворотньому боці кожної картини тепер крупними літерами написано «підробка». Звичайно, підпис Джона Майята на мільйони не тягне, але своя цінова категорія є. Одну роботу із підписом Майята купили за 45 тисяч фунтів. Джон Маярт створив компанію «Справжні підробки» і тепер на законних підставах організовує виставки продажі своїх власних робіт. За його словами, подібні виставки користуються неземним успіхом. Це підтверджує той факт, що одна з картин Веласкеса була продана ще до відкриття однієї з виставок за майже 3 тисячі доларів, а Ренуар пішов за 4 тисячі доларів. Ви можете придбати підробку і вважати її оригіналом, розповідає Маярт. У мене, наприклад, є один клієнт в Америці, який повісив оригінал Ван Гога прямо поряд з моєю копією. І тепер розважає гостей тим, що просить вгадати, яка з картин є фальшивкою. Поки що ніхто не вгадав.
Сучасний світ звик до домінування чоловіків як в житті, так і в мистецтві. А Галерея Сіті пропонує вашій увазі топ-3 найуспішніших художниць світу. На третьому місці Бхарті Кхер – 1 мільйон 280 тисяч доларів. Друге місце посіла Джулі Мерету – 2 мільйона доларів. Перше місце Сінді Шерман – 2,5 мільйони доларів.